Вітаю! Сьогодні поговоримо про деякі моменти щодо використання умов у програмуванні. Отже, як правило, в якості перевірки умов використовується результат обчислення одного з наступних операторів: менше, більше, менше або дорівнює, більше або дорівнює, рівне, звертаю вашу увагу, два знаки дорівнює, і нерівне, нерівність, знак оклику дорівнює. Наприклад, умова х помножити на х менше ста означає значення добутку х на х менше, ніж число сто. А умова два помножити на х знак оклику дорівнює y означає, що подвоєне значення змінної х не дорівнює значенню змінної y. Оператори порівняння в Python можна об'єднувати в ланцюжки, на відмінність від більшості мов програмування інших. Звертаю вашу увагу, можна записувати ось такі розгорнуті подвоєні нерівності чи рівності. Оператори порівняння мають тип значення логічний бул, булінгові, буль, булеві. Значення логічного типу можуть сприймати одне з двох е, значень. True – це правда, істина, або фальш – хибне. True – одиничка, фальш – нуль. При оберненому перетворенні число нуль перетворюється у фальш, а будь-яке ненульове значення в true. І для стрінгів, для текстових даних, при перетворенні буль порожній рядок перетворюється у фальш, а як будь-який непорожній рядок перетворюється у е, true. Іноді виникає потрібність перевірити не одну, а декілька е, умов. Наприклад, перевірити, чи є дане число парним, можна за допомогою умови залишок від ділення числа на два дорівнює нулю. А якщо необхідно перевірити, що два цілих числа є парними, то дві такі умови, і між собою вони об'єднуються за допомогою логічного оператора і, and. Ось приклад цієї умови.
В Python існують стандартні логічні оператори: логічне і, логічне або і логічне заперечення. Логічне і є бінарним оператором, тобто виконується для двох операндів лівого і правого. Записується як AND. Оператор AND буде правдивим тоді і тільки тоді, коли і лівий, і правий оператор будуть мати значення true. Логічне або також є бінарним оператором і повертає true тоді і тільки тоді, коли хоча б один операнд дорівнює true. Логічне або має запис вигляд OR. OR. Логічне заперечення є унарним, тобто з одним оператором. Має вигляд not, за яким слідує єдиний оператор. І логічне не повертає істину, якщо операнд дорівнює false. І навпаки, якщо операнд дорівнює true, то повертається значення false, заперечення. Наприклад, перевірити, чи хоча б одне з чисел А або Б закінчиться на нуль. У перших двох командах вводяться значення, цілочисельні значення змін для змінних А і Б. У третьому рядочку записуємо умови, якщо залишок від цілочисельного ділення числа на десять дорівнює нулю, або від цілочисельного ділення числа b на десять дорівнює нулю, тоді друкуй так, yes. В протилежному випадку друкуй no. Перевіримо наступний приклад, що число А позитивне, а Б невід'ємне. В такому випадку ця умова записується наступним чином. Якщо А позитивне більше нулю і Б not B не менше нуля. B менше нуля, not B не менше, B менше нуля буде називатися невід'ємне число. Замість not B менше нуля можна записати те саме за допомогою більше або рівне. Наступний приклад визначає чверть координатної площини. Вводиться два числа і перевіряються числа. Якщо і x, і y більше нуля в першому квадранті. Інакше, якщо x більше нуля і y менше нуля в четвертому квадранті. Інакше другий квадрант.
Y більше нуля. І залишається третій квадрант, коли обидва числа менше нуля. І в такій конструкції умови if, else if перевіряється по черзі і виконується той блок, який відповідає перший із істинних умов. В протилежному випадку буде виконуватися останній блок після оператора else. З теоретичним матеріалом на цьому все. Для практичного закріплення пропоную вам розв'язок наступної задачі. Шахова тура ходить по горизонталі або по вертикалі. Дається дві різні клітинки шахової дошки, визначити, чи може тура потрапити з першої клітинки в другу за один ход. От для прикладу я зобразив е, дошку, і нехай ми хочемо перевірити, чи зможе, е, ну, нехай із клітинки, ну нехай там два, два, потрапити в клітинку сім, два. Тура. Бачимо, по вертикалі або по горизонталі може переміщуватися тура, тобто в цю клітинку зможе потрапити. Також може потрапити з початкової клітинки два, два у будь-яку клітинку на горизонталі. Ось оці клітинки доступні. Ці клітинки доступні. От. У всі інші клітинки, у всі інші клітинки вони будуть недоступні. Ні сюди не потрапить, ні сюди, ні сюди, ні сюди і так далі. Тобто нам будуть доступні клітиночки, давайте ще разок попробуємо чорним кольором. Ось оці і ось оці. Всі інші будуть недоступні. Для розв'язання цієї задачі пропоную таку програмку. В перших двох рядочках уже нам знайома конструкція, яка дозволяє ввести координати першої та другої клітинок. Третій рядок записуємо іменно ось оцю умову. Якщо ікс один дорівнює ікс два або ігрек один дорівнює ігрек два, тоді результат буде може. В протилежному випадку не може. Запускаємо програмку на виконання. Перша клітинка в нас два, два. Другу клітинку давайте подивимося. Ну ось ми сьомий рядочок, другий стовпчик. сім, два.
Тура може потрапити за один хід. Так, може потрапити. Перевіримо із два два, наприклад, у чотири п'ять, чи зможе потрапити, чи ні. два, два, чотири, п'ять. Не може. Звертаю вашу увагу, результат видруковується один і той же в тому і тому іншому випадку, але в нас наявна змінна res, яка в залежності від того, наскільки істинна буде умова ікс один дорівнює ікс два або ігрек один дорівнює ігрек два, може набувати значення може або не може. Я пропоную вам набрати цю задачку, зберегти її, і в наступні е, декілька задач у нас будуть присвячені е, визначенню логіки поведінки інших шахових фігур. Нам можна буде з цієї задачки, змінюючи тільки ось оцей рядочок, отримувати, ну, цей рядочок і це слово, отримувати правила для переміщення інших шахових фігур на шахівниці. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Пропоную вам розв'язати на цю задачу, оформити матеріал на платформі Всеосвіта. Миру вам! Разом до перемоги!